Доброго дня, шановні аграрії! В цьому випуску рубрики "Ви питаєте, ми відповідаємо" я відповім вам на декілька запитань про препарат, що може суттєво покращити продуктивність ваших сільськогосподарських культур, при цьому заощадивши добрива та ваші кошти. Назва цього препарату Граундфікс. Часто нас запитують, як може біопрепарат впливати на азот, фосфор і калій в ґрунті. Завдяки вмісті в Граундфіксі 5 корисних бактерій його дія комплексна та багатогранна. Bacillus subtilis, Bacillus megaterium, Paenibacillus polymyxa, а також бактерії роду Enterobacter виділяють різноманітні ферменти, зокрема фермент фосфатазу, який сприяє деградації складних органічних сполук ґрунту і підвищує доступність органічних фосфатів. Продукуючи двоосновні і триосновні кислоти, стимулюють процеси хелатоутворення при вивільненні фосфатів алюмінія і заліза. Бактерія Bacillus megaterium деструктують органічні сполуки ґрунту, перетворюючи органічний фосфор хімічних сполук у доступну рослинам форму. Сприяють також вивільненню ретроградованого фосфору, продукують ферменти, які підвищують доступність калію і кремнію. Бактерія Paenibacillus polymyxa продукує фермент фосфатазу, який сприяє розчиненню важкодоступних мінералів у доступну для рослин форму. Також, окрім цього, вона здатна продукувати велику кількість полісахаридів, які поліпшують фізичні властивості ґрунту, а також фітогормони і вітаміни групи В, які стимулюють ріст і розвиток рослин. Бактерії родів Ентеробактер та Ентерококус також продукують ферменти, які сприяють деградації складних органічних сполук ґрунту і підвищують доступність органічних фосфатів. Також вони здатні поліпшувати фосфорне живлення рослин і сприяють біоремедіації техногенно забруднених ґрунтів. Живучі бактерії Азотобактер хрококум здатні фіксувати атмосферний азот, а також робити його доступним рослинам. Варто зазначити, що запас азоту в повітрі найбільший. Окрім того, всі бактерії, що входять до складу Граундфікса, здатні продукувати різноманітні стимулюючі ріст речовини. Це фітогормони, амінокислоти, вітаміни групи В, що дозволяє стимулювати ріст і розвиток рослини, а також підвищувати її продуктивність. Також ці бактерії можуть продукувати і антибіотичні сполуки, і фунгіцидні сполуки, що дозволяє зменшити кількість патогенів в ґрунті. Чи впливає мікробіологічне добриво Граундфікс на фітопатогенів, що знаходяться в ґрунті. У польовому досліді на агрохімічній дослідній станції НУБІП України було проведено дослідження мікрофлори ґрунту після застосування препарату Граундфікс. За 6 систем мінерального живлення під двома культурами – кукурудза на зерно та соняшник. За трьома попередниками – пшениця озима, горох і конюшина. Препарат вносили під передпосівну культивацію 18.04.2019 року. Відбір ґрунту для аналізу проводили двічі – 26.04 і 18.07. Усього було проаналізовано 58 зразків ґрунту. За результатами досліджень визначено в динаміці кількісний і видовий склад ґрунтової мікрофлори, зокрема патогенних мікроорганізмів, токсиноутворювальних видів грибів і грибів-антагоністів, залежно від досліджуваних чинників.